Коротко нагадаю вам, що саме повинні ми мати в аптечці садовій зараз в жовтні і що ми застосовуємо. Препарати міді, які прибивають всі хвороби, ми робимо заключну обробку в листопаді, не раніше, але вже зараз можна закуповувати ці препарати, їх багато. Ми ці препарати міді можемо поєднати з препаратом від зимуючих стадій шкідників, це тридцять Д. Другий момент. Захищаємо рослини від ґрунтових шкідників. Це може бути як пролив, можемо профілактично додати в посадкову яму Діагро чи Інспіратор. Різниця у терміну дії. Всі рослинки, що садили зараз восени або навесні, бажано пролити стимулятором коріння. Відновлюємо мікрофлору ґрунту. Робимо оприскування голої землі, потім загрібаємо, або проливаємо розчином під рослинами. Особлива увага рослинам, які ми лікували в цьому сезоні. Щоб пришвидшити дозрівання компосту, щоб позбавитися від запаху в туалетах вуличних, використовуємо препарати. Погода сприятлива, тому захищаємо рослини від слимаків, особливо ті, які знаходяться в затінку, мають щільні пагони, стелються. Захищаємо. Якщо погода дозволяє, ви можете застосовувати добрива. Один із варіантів – гранульоване, в сухому вигляді розсип, розсипали по колу біля рослинки. Другий варіант – розчин добрив пролили, і це буде ефективніше, особливо якщо суха, як у нас осінь. Третій варіант – застосовуємо розчин добрив як оприскування по листу по хвої. Ну, це більше стосується вічнозелених рослин, можливо, якісь злакові. На плодових рослинах, ну, вже не подіє, тому що листя змінює забарвлення. Зміна забарвлення є, все. Це для вас ознака, що не варто витрачати гроші на оприскування. Ми вже працюємо з корінням. Дякую за увагу.